Перга – один із найцінніших продуктів пасіки. Щоб отримати її чистою та зберегти природну форму гранул, важливо використовувати правильне обладнання. Млинок для отримання перги подрібнює заморожені стільники та дозволяє відділити пергу від воску. Він має сито з отворами, меншими за гранули перги. Віск просіюється, а гранули залишаються цілими. На цьому етапі пересівати потрібно вручну. Продуктивність млинка до 20 кг на годину. А от наступний спосіб значно простіший завдяки віялці ситу з нержавійки. Завдяки продуманій конструкції вона сама розділяє пергу та віск, економлячи ваш час і сили. Разом млинок і віялка утворюють комплект, який перетворює пергові стільники на чистий, якісний та готовий до реалізації продукт. Це інвестиція, яка швидко окупиться і відкриє для вас ще одну прибуткову можливість на пасіці.